Зараз я хочу показати вам, як я вирубую маленьку чайну ложку з сирої деревини вишні, гарної деревини, но вона була спиляна по літому і дуже сира була, бурелом зламав велику гілку. І ось бачите, які тріщини йдуть. І велику ложку зробити чи лопатку немає спроможності. Я отак колю її по тріщині навпіл і, як кажуть, безвідходне виробництво у мене. Роблю дві маленькі чайні ложки. От зараз я вам покажу, як я, ну, половину чи частину процесу, як я роблю маленькі чайні ложки. Ну, почали. Ось беру отаку заготовочку, вирубую, рівняю її, а потім беру за фрагмент ложечку таку <laughs> чайну, Ахмат, вона мені дуже подобається форма, і починаю працювати. Що я роблю? Я роблю один запил такий поки. Ну, зараз побачите далі. Черту зробив, беру ножовку гарну і чуток запилююсь. Ну, цей запил потрібен, щоб зробити у ложки вигін. Зараз ви побачите, що я буду робити далі. Кріпка, хоч вона сира ще, ну, десь пару місяців вона пролежала у мене в гаражі, ця деревина, багато дуже було. Щось підсохло, ну, дала тріщини. І далі я працював. Багато я робив з цієї деревини великих ложок. Якщо навіть пів метра, у мене є і відео цих ложок, і фото. І якщо з сирої деревини вирубати за один прийом, і велика така колода длинна, вона дає тріщини. Ну, є запас по довжині, я відпилюю, випилюю по тріщинам і далі працюю з нею. А оце лежала деревина, ну, наколота, нарізана, ну,